І так, любі друзі, підписники та глядачі мого каналу, мене звати Яся, всім привіт! І сьогодні я знайшла дуже цікаву тему і новину для нашої розмови і розповсюдження інформації, яка вам буде дуже-дуже цікава. І рік після мегаскандалу: прокурори, гроші й лікарняні амбіції. Великий набір. Хто взяв талончик до МСЕК і навіщо? Великий набір, а саме, у центрі сюжету Хмельницька МСЕК і список осіб із встановленими групами інвалідності серед працівників прокуратури. Ви собі <laughs> тільки уявіть, вслухайтесь. За даними слідства та розслідувань, десятки прокурорів отримали статус інваліда. У ЗМІ говорили про близько 50-60 осіб. Це взагалі, це як це? І тільки в регіоні. Це і стало приводом для перевірок та кримінальних справ. Дійсно, дійсно, звісно, це стане приводом, тому що це вже дуже слишком. Тепер у прокуратурі більше лікарняних книжок, ніж у поліклініці, але форми подачі на пільги, мабуть, роздруковують із золотого плаката, як то кажуть, для своїх. <laughs> Готівка та обшуки, сумка для подарунків, яка стала речовим доказом. А саме, під час слідчих дій в родини колишньої очільниці МСЕК знайшли велику готівку. Повідомляли понад 6 мільйонів десь доларів, друзі, не гривень. Та коштовності, а як же без них? Справа Крупи отримала широкий розголос. Її затримували, арештовували. Потім вона виходила із-під варти під заставу. Ви уявіть собі, це ж був не один такий случай, вони повторювались. І лікарняна картка, вона виявилась не для лікування, як то кажуть, вона просто була ключовою в підписці на приватний банкомат, розумієте? Далі йдемо. Перевірки МОЗ. Не всі лікарі витримали ревізію. Дивно, дуже дивно, як це так це. Після скандалу МОЗ і правоохоронні органи почали перевірки медико-експертних справ. Сотні справ опрацьовувались. А тобто частині людей інвалідність не підтвердили, ви просто, ну, тільки уявіть. Тільки уявіть. Або ж навіть просто змінили групи інвалідам з інвалідністю. Тобто, за різними даними, десятки справ досі в роботі і декому навіть анулювали статус, щоб ви розуміли, друзі. І дивіться, може, я так трошки жорстко пожартую, але все ж таки я скажу, бо я не втримуюсь. Експертиза виявила дивну хворобу, професійна турбота, як то кажуть, про гаманець. Але на міжнародному рівні її ще не включили в МКХ.
Далі йдемо. Реакція правоохоронців і кадрові наслідки. Офіс генпрокурора ініціював перевірки, розглядались клопотання про звільнення та дисциплінарні заходи. Але процес виявився повільним, як завжди, в принципі, і юридично складним. Хто б казав? Лікарські висновки формально захищені законом, і знайти підстави для масових звільнень непросто. Деякі підозри вже направили до суду. А чому деякі? Звісно, бо не просто, бо не просто. Всігда, як то кажуть, непросто. І тут знову гріх не пожартувати. Бюрократична машина крутиться так повільно, що якщо в ній завелися корупційні котики, вони давно вже встигли збудувати новий кошик і виписати собі, так сказати, пенсію. Соціальний резонанс. Чому це боляче для суспільства? Цей скандал, він не лише, знаєте, як кримінальна історія, як то кажуть, а сигнал дійсно, що коли довідка стає, як то скажемо, товаром, да, то довіра до медицини, наприклад, до прокуратури та до самого суду, вона просто падає. І для суспільства це дуже, знаєте, таке болюче, замість переслідування злочинців, наприклад, деякі механізми працювали так, що на особисте збагачення у людей у правоохоронній формі. Да? А громадські активісти та антикорупційні організації взагалі вимагають якихось прозорих результатів і дійсно якихось реальних покарань. Тобто соціальна довіра зараз у дуже великому дефіциті, а як і чесні відповіді від тих, хто мав би їх на самом ділі давати. От, і що я можу додати? Я можу додати особисто від себе, що хронологію ключових дат, обшуки, там, арешти, дата виходу з-під варти, рішення МОЗ – це все дуже, дуже якось, знаєте, скудно, дуже навіює якусь тоску, так сказати. І я хочу додати, що детальний сюжет саме от з хронологією і списком імен не буду я туди вникати, тому що я й думаю, що і так достатньо сказала. От, ви, мабуть, почули багато з сьогоднішнього мого повідомлення. Так, я думаю, що воно було достатньо цікавим, з нього можна зробити певні свої висновки. І нав'язувати свою думку я не буду поки що. А якщо ж далі буде розгортатися ця тема дійсно і наростати кожного дня, то вже і я буду казати свої думки, тому що жарти жартами, а дійсно отаке розуміння, що у нас відбувається кожного дня в плані дійсно таких загострених ситуацій, це дуже-дуже, дуже-дуже грустно. Так що, любі друзі, була дуже рада вам повідомити щось від себе. Дякую, що дивитесь мене. Всіх цілую, бувайте, хорошого вам, щасливого, мирного неба над головою і дня. Па-па!